Майже 8 місяців без вихідних. Викладачі та учні Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг від початку повномасштабного вторгнення щодня працюють на кухні. І навіть своє професійне свято відзначають, готуючи комплексні обіди. Адже вже за кілька годин у місцевому ресторані зберуться гості нашого регіону. Пригадують, у перші місяці війни кільком кухарям вдавалося нагодувати близько 1500 переселенців.
Зараз в середньому харчуємо десь 350-300 чоловік. Готуємо комплексні обіди. Перше, друге, салат. Якщо є по можливості, ми навіть готуємо якісь м'ясні підливки.
Кулінари зізнаються, спочатку було важко. Об'єм роботи на кухні був нереально великим. За день дівчата чистили щонайменше мішок картоплі. Проте усі чітко розуміли, що без їхньої допомоги не обійтися.
Зараз такий час, що всім важко. А так як ми кухарі, то нам важко по-своєму, тим людям, що на передовій, важко по-своєму. Тут ну, ми стараємося внести свою частину, внести свій вклад, допомогти постраждалим людям, намагаємося все зробити, що від нас залежить, для того, щоб пришвидшити нашу перемогу.
Кожного дня учні центру долучаються до приготування страв. Відтак вони на практиці реалізують здобуті знання, що в майбутньому допоможе у працевлаштуванні.
Обрала професію кухар, тому що вона дуже різноманітна. Мені подобається готувати страви, а ще більше їх презентувати. Насамперед можу сказати, що коли розпочалася війна, дуже потрібно було людям їсти та де спати, тому ми робили максимум, щоб їм допомогти.
З такими відданими та професійними кухарями Хмельницькому вдалося із гідністю витримати кулінарний фронт, що вкотре доводить: українці, коли приходить біда, стоять один за одного горою.